І студія MuseumukraineTV знаходиться серед майстрів музею козацької страви, який розгорнув свою роботу в Національному музеї Пирогова. Ось готується куліш.
Виїзна експедиція.
Мирослав Шваб, видатний український кашовар, президентський кашовар, майстер на всі руки в оригінальному козацькому вбранні з помічниками, керівник музею Олександр Кочубей. Пане Олександре, вітаємо вас знову.
Доброго здоров'я.
Отже, що відбувається сьогодні?
Великий казан на 110 літрів. Козацький куліш класичний. Класичний, сьогодні субота, музей архітектури і побуту Пирогова. Тисячі людей відвідувачів. Як бачите, черга на дегустацію. Паралельно готується на 70 літрів казан кулішу пісного. Це із свининою, із свинячих хвостів, з почеревини, з ратиці, з вухами, з ребрами. От, тут готується
Підійдемо туди.
куліш. Живчик, дай мені ложку. Готується куліш пісний. Велику. Готується куліш пісний. З грибами, капустою.
О, супер. Жаль, що відео не передає запах. Отже, як ви вважаєте, чи будуть у вас послідовники?
Послідовники є, є наставники, є послідовники. Ланцюжок не переривається, минуле з'єднується з майбутнім через сучасність. І це є найважливіший момент, і це є смисл життя козака-характерника, бачити в кожній точці простору інформацію про весь простір. Минуле, сучасне і майбутнє знаходиться тут і зараз. Треба його просто стягнути, взяти і зробити. От. А через страву ми об'єднуємо, дивіться, багатьох людей. Тут ми маємо туристів із Китаю, з Росії, із Кореї, із Білорусі. Завтра буде, маємо заявки на дегустацію із Туреччини, навіть із Мальти. Якийсь дуже поважний на літаку прилетів сьогодні чоловік, і його прес-аташе прибув сюди і сказав, що хотів би відвідати. На сайті були вони, коротше, у нас. От. На сайті Музею України, і там була ссылка на сайт Страва ДОМ. От. Ну, дай Боже, наступний кадр, як будемо частуватися.
Угу. І, пане Мирославе, отже, через скільки буде готовий куліш?
Куліш, ну, хвилин через 15, я так думаю.
Ага.
Тобто той куліш, який в нас тут готується, м'ясний куліш, так. А ми ще робимо куліш такий для скажімо, нашого жіноцтва або для тих, хто пісний, хто не їсть м'яса, і все-таки думкою я схиляюся до тих, хто не їсть м'яса, але не можу повністю бути з ними, тому що куліш то є та страва, яка хоче сала, хоче, тобто, тваринного жиру, а не рослинного.
Пісний.
От і все.
Отже, наші глядачі бачать реальну роботу музею козацької страви, Національного музею Пирогова, повна екзотика, справжнє, все справжнє, все ексклюзивне, справжні казани, справжні козаки, справжні прапори, живий вогонь. Отже, запрошуємо вас відвідувати шоу за участю музею козацької страви. На все добре.